Всім привіт! Давайте погадаємо для червових дам. Подивимося, що у вас було в минулому, що зараз біля вас і що буде в майбутньому. Три карти для минулого, три карти для теперішнього і три карти для майбутнього. Так, ну що ж, в минулому, в минулому у вас були якісь хлопоти. Це були пусті хлопоти з темноволосою жінкою. Скоріш за все, ця жінка була не зовсім чесна з вами, але усе це вже в минулому. Що зараз біля вас? Скоріш за все, у вас буде несподівана зустріч. Ви будете вести розмови за ваші фінанси, за покращення ваших фінансів. І що у вас в майбутньому? У вашому домі будуть якісь занепокоєння. Ці занепокоєння можуть бути через якісь перепони в ваших планах або, можливо, через якусь хворобу.